Вітаю! Я Volodymyr Bondarenko. Наше завдання — закінчити розробку гри на уважність і повідомити результат. Ми пам'ятаємо, що у попередньому розділі, у частині 4, ми досягли того, що таймер доходить до нуля, і при цьому усім спрайтам розсилається повідомлення, сповіщення. Очевидно, що, отримавши таке сповіщення, спрайти повинні припинити свою роботу і повідомити, один із спрайтів має повідомити результат. Давайте приступимо до виконання. Відкриємо редактор у браузері, завантажимо попередню частинку, частину третю. І перейдемо в повноекранний режим, натиснувши на F11. Тепер нам треба обрати, який із об'єктів буде нам повідомляти про результати. Ну, скажімо, нехай оцей фантастичний об'єкт повідомляє про результат. І саме для нього ми створимо обробник події, обробник отого отримання сповіщення, яке нам розійшло таймер. Отже, оскільки це обробник, то це подія, група блоків події. І є така вказівка, коли я отримую закінчення гри. Оце саме те сповіщення, яке повідомлення, яке розсилає таймер. Що має відбутися? У підручнику сказано, що, по-перше, ми маємо встановити наш об'єкт програмовий посередині сцени. Встановити — це значить зробити так, щоб наш об'єкт був видимий. Тобто, незалежно від того, в якому стані він був, ми повинні стан зробити видимим. І для цього нам потрібно усі скрипти, які раніше виконувалися, треба їх зупинити. От, тому йдемо у керування, вибираємо зупинити, але поки що не все, а інші скрипти цього спрайту. Тобто оцей скрипт буде працювати, а оці два закінчаться. Вони припинять свою роботу. Отже, коли всі інші спрайти припинили свою роботу, нам потрібно, ми не знаємо, в якому стані цей об'єкт був, нам потрібно, по-перше, встановити його у посередині сцени, тобто значення x0 та y0. Задати йому розмір якийсь, очевидно, величенький, щоб він був більший, ніж зазвичай. Знову вигляд, задати розмір. Стандартний це 100. Ми задаємо більший, ну, нехай 150. От. І після цього ми повинні показати наш об'єкт, якщо він навіть був прихований. Після того, як ми об'єкт покажемо, нам потрібно, щоб цей об'єкт повідомив результат. І для цього ми знову ж таки користуємося вказівкою вигляд. У нас є вказівка говорити привіт 2 секунди. От, але замість слова привіт ми ціле речення скажемо. Ну, скажімо, твій результат і те значення, яке у нас у зміні спіймав. Скільки разів людина клацнула по програмовому об'єкту. А це у нас оператори. Група операторів з'єднати. От, замість привіт ми оце з'єднання і використаємо. Але замість яблучка нам потрібно набрати текст, твій результат. І замість слова банан треба використати значення змінної скільки разів спіймав. Після того, як ми 2 секунди подивимося на наші результати, ми можемо взагалі зупинити виконання всього проєкту. І тепер нас дійсно цікавить із групи блоків керувати вказівка зупинити все. От ця вказівка зупинить всі скрипти для всіх спрайтів, для всіх програмових об'єктів. Давайте спробуємо перевірити. Натискаємо на зелений прапорець. Зараз ми трошечки поклацаємо. Ага. Так, ну, уявімо собі, що більше я клацати не буду. Просто треба дочекатися, поки закінчаться 30 секунд, відведені на гру.
І ось ми бачимо, що повідомлення про мій результат. Ну, очевидно, 2 секунди маловато. І після цього треба зупинити все. Треба додати, мабуть, кількість секунд для того, щоб бачимо, наш виконавець більший за розміром, став посередині сцени. Побачили 2 секунди повідомлення про результат, але ці 2 секунди мало. Треба збільшити значення, ну, скажімо, до 5 секунд. І після того всі об'єкти припинять виконання своїх спрайтів. Збережемо нашу гру, файл, завантажити на ваш комп'ютер традиційно. Так? Відкриємо у папці, змінимо назву. І ось цей проєкт, уже частина четверта, це фінальний проєкт, який можна, в принципі, здавати. Якщо ви до четвертої частини не добралися, ви можете здати будь-яку частину з більшим номером, і за це все одно якісь бали отримаєте. На цьому все. Я дякую вам за увагу. Гарного вам навчання програмуванню.